Привіт-привіт, мої творчі друзі! Сьогодні маю для вас коротеньке відео з оглядом двох моїх завершених блокнотів. Мова про смешбук та особистий щоденник, які не раз були героями моїх відео. Розпочнемо із смешбука. Я закінчила його в одному із останніх відео, і в коментарях ви написали, що залюбки б поглянули б на нього повністю. А бажання моїх глядачів для мене закон, тож запрошую до огляду. І доки я гортатиму сторінки, то розповім вам його історію. То що ж таке той смешбук? В моєму розумінні це щось середнє між артбуком, щоденником і просто місцем для творчих вибухів. Я почала його ще давно, коли тільки-но відкривала для себе світ оформлення блокнотів. Він став для мене такою собі лабораторією, місцем, де я дозволяла собі все. Тематичні колажі, хаотичні сторінки з поїздок, якісь спогади, думки чи просто красиві вирізки або котиків. Я нічого не планувала наперед, просто відкривала сторінку і робила те, що підказувало серце. Деколи щось ніжне і затишне, деколи яскраве, а може навіть трішки дивне, але завжди справжнє. І найцінніше в цьому блокноті – це бачити прогрес. Я зберігаю в пам'яті той момент, коли вперше зробила розгортку, яка мені по-справжньому сподобалась. І так ці розгортки вдосконалювались одна за іншою. Кожна сторінка у цьому смешбуці ніби говорить: дивись, як ти ростеш. Я і справді його використовувала як навчальний простір, бо кожного разу, коли я не була впевнена в якійсь ідеї, я зверталась саме до цих сторінок. Я завжди знала, що вони мене вибачать, навіть якщо буде невдала спроба. Помилок тут стільки, що всіх і не перелічиш. І я щиро кажу вам, що пишаюсь ось цим своїм блокнотом, бо він доказ того, що не потрібно чекати, поки навчишся, треба просто почати. А тепер зовсім інша історія. Мій особистий щоденник. Цей блокнот був зі мною півтора року. Разом ми пережили все – сльози, захоплення, злість, любов, сумніви, відкриття. Він був куплений в моєму рідному Києві, і щоразу, беручи його до рук, я про це згадую, тож через це він мені вдвічі дорожчий. Я ніколи не веду особистий щоденник за якимись правилами. Це не просто щоденник у класичному розумінні. Це, так би мовити, мій друг, той, кому я зможу розповісти все.
Я пишу, коли мені важко, коли від радості хочеться кричати, коли думаю про майбутнє. Я пишу, щоб зрозуміти себе. А ще, як ви вже помітили, я люблю оформлювати ці сторінки. Іноді це маленькі колажики з випадкових моментів або великі арт-сторінки. Можу теж просто приклеїти скотчі чи наліпки по периметру. Це все не лише для краси, а й для того, щоб відчути зцілення через арт-терапію. І мені не важливо, використаю я для цього дорогі тасьми чи сторінки з відривного календаря. Мета одна – бути щирою із собою, як у записах, так і в декорі. Якщо ви давно на моєму каналі, то, думаю, багато із цих сторінок ви впізнали, адже я не раз робила їх оформлення на камеру. Ну, а раптом ви новачок, то закликаю підписатись. Тут усе про блокноти, творчість та канцелярію. А ще найкраща спільнота ever. Без хейту чи злих коментарів. Дуже вам за це дякую, мої дорогі підписники. Гадаю, ви зрозуміли, що для мене це не просто сторінки з наліпками чи папірцями. Це частинка мого життя, частинка мене. Обидва ці блокноти як подорож у часі. Я гортаю їх і згадую, де я була і що відчувала тоді. І хочеться сказати всім, хто боїться почати. Ваші блокноти не мають бути ідеальними. Вони мають бути вашими, справжніми, живими, такими, як ви. В кінці щоденника є ось така сторінка із блокнотним бінго. Що це таке і як в нього грати, можна дізнатись у мене в Інстаграм. Запрошую усіх приєднатись. Наступником цього щоденника стане ось такий неймовірно гарний блокнот. Дуже сподіваюсь, що він теж стане моїм незамінним другом. А заміною смешбука буде ось цей блокнот з останньої розпаковки. Щоправда, він значно менший за розмірами, ну але то не страшно. І вже у одному із наступних відео я покажу, як почну їх вести. Зроблю щось на зразок топ п'ять способів почати новий блокнот. Тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Що ж, ці два блокноти, які стали для мене дуже близькими, відправляються на полицю з архівом і займуть там своє почесне місце. Натомість ось ці нові вже не можуть дочекатись свого часу. І впевнена, що ви, як і я, їх теж полюбите. На цьому я дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Ви нереально круті! До зустрічі у світі блокнотів! Па-па!